Наших думок, образів, що ми транслюємо з екранів, з книг, з пісень і наших дій. У нас на нашому кінофестивалі в першому сезоні був фільм турецького кінорежисеру, не бачу картинки, Махмута Таш «Тріснувша», про яку я буду розказувати на конференції в будинку кіно 24 червня. Це унікальна історія, коли якраз образ, створений у короткометражному фільмі на екологічну тематику, змінив саму ситуацію. Буквально не пройшло і півроку, як на тому місці, де була майже пустеля, з'явилось озеро. І це не єдиний такий приклад, коли образи та колективна думка глядачів чи читачів якогось твору можуть змінювати нашу реальність. Наш кінофестиваль є некомерційним заходом, він організовується командою волонтерів-ентузіастів, і нас підтримують самі прості люди, друзі кінофестиваля, яким відгукуються наші цілі, наша мета, і вони підтримують нас через краундфандингову платформу Помістя Клаб. І ми дуже-дуже всіх чекаємо і запрошуємо 2 дні, 24-25 червня, провести в колі саме таких людей, яким не байдуже за майбутнє, в якому ми будемо всі разом жити. Якщо подивитися фільми, які зараз виходять на екрани про майбутнє, наприклад, просто згадати фільм, який вийшов на Нетфліксі в січні цього року про майбутнє України до 36-го року. Це фільм «Апокаліпсис», фільм «Фантастика», бойовик «Фантастика». Він називається «Запретна зона», то, чесно кажучи, в такому майбутньому, ну, жити не хочеться і нам, жінкам, народжувати <laughs> дітей точно. Продовження війн, це треба вже якось зупиняти. І в цьому році у нас надійшло на наш кінофестиваль більше 130 заявок із 27 країн світу від режисерів. В фінал у нас попали 12 стрічок та роликів. Всі фільми ми обираємо в першу чергу за змістом. Для нас це головний критерій, саме який образ проносить режисер для глядачів, які будуть визивати емоції, почуття, І серед наших учасників є і взагалі початківці, є діти, а також відомі режисери з нагородами міжнародних фестивалів. Перший день нашого кінофестивалю він пройде в будинку кіно в Києві, куди ми запрошуємо на червону доріжку. Знову я чогось не бачу. Ага. Та обов'язковим дрес-кодом Black Tie. Що таке Black Tie? Це вечірні сукні та смокінги для чоловіків. Червона доріжка – це ознака статусного заходу при зустрічі значущих гостей. І наш кінофестиваль такими значущими гостями вважає абсолютно всіх, хто зараз тут є, хто зможе приїхати до нас. І саме на мою думку, напевно, не так важко організувати червону доріжку, міжнародний кінофестиваль в мирні часи десь в Каннах. <laughs> І шана і хвала тим людям, хто зможе приєднатися до нас, хто підтримує цю ініціативу, і зберемося всі нарядні, гарні, в самому центрі Києва, в нашій славній Україні, і продемонструємо те, що, напевно, ну, вже давно чекав світ. Це саме життєстверні образи, це люди, які дбають і мріють про щасливе майбутнє, не тільки мріють, а своїми образами та діями його вже створюють зараз. Другий день нашого кінофестивалю пройде на території фестивалю «Купальське коло», яке буде вже починає свою діяльність з цього понеділка в селі Грузьке, Фастівський район, Київська область. Ми там будемо 25 червня. Організатори Купальського кола, громадська організація «Веселі куркулі», нам надали таку можливість, таку підтримку, і ми дуже їм за це вдячні. Наш фестиваль проходить в значущі та сильні дні літнього сонцестояння. Це дні, які значимі для самої планети, і коли в такі дні збираються друзі, однодумці зі спільними мріями, спільними бажаннями, то от та наша колективна мрія, наші побажання, вони мають кратну силу. Тому ми дуже вас запрошуємо і другий день провести з нами. У нас буде вільний вхід для тих активних учасників, хто захоче провести свої майстер-класи чи виступити творчими номерами.
І далі я передаю слово Раміну. Це один із наших головних партнерів і режисер, який приймає участь в програмі кінофестиваля. І у нас буде прем'єра його фільму. Далі він вже розкаже сам.
Дякую. Всім доброго дня. <laughs> Так, спочатку я не хотів цей фільм показувати зараз. Я хотів трошки пізніше, але ми з вами були на перший, скажімо, на першому сезону вашого фестивалю, там ми знайомились. І коли я бачив, що другий сезон, я кажу, що зараз пора показувати. Цей фільм, документальний фільм, але незвичайно документальний фільм. Там дуже багато музики. Я сам музикант, закінчив Київську консерваторію і дуже багато друзів навколо мене. Вони музиканти, вони залишались в Києві і захищали, допомагали. І вони і дуже багато з нами їздили і грають на різних інструментах. І це, виходить, півроку війни. Спочатку і на півроку ми їздили, ми знімали. І
Я попрошу, запустіть, будь ласка, ролик якраз
А, хай буде, не проти я. Так, і цей фільм взагалі про українці, які залишались, і іноземці, які приїхали допомогти, і особливо це в Києві. Ми почали все з Києва, і хлопці всі з Києва, так що і по всій Україні їздили, знімали, були в Чернігові, були в Ніколаєві, це перві, скажімо, перві 2-3 місяці, в Бучу перві дні, це страшні дні, їздили, все знято, все. Запрошую вас, приходьте, подивимось «Герої Києва», фільм про героїв Києва. Це про українців, які, кажу, залишались і допомагали, і досі допомагають. І це іноземці, які самі захотіли, приїхали і допомагали Україні і всім нам. Так, якщо... А є, да, тут у нас в залі є мій дуже хороший друг, він теж закінчив Київську консерваторію, він на флейті грає, і він є другим оператором зі мною, Женя зі мною знімав, і він на флейті грає, ми якщо не помиляюсь, в Бородянці, правильно я кажу?
Де ми той сюжет ми знімали в Бородянці, і він піднявся, буде дуже крутий кліп від нього. Він на флейті грає дуже красиву мелодію, всі знаєте ту мелодію відому. І піаністи, що теж в Ірпінь зіграє на роялі, і про солдати, про волонтери, які з нами були. Дуже багато з Америки, з Южної Африки сюди приїхали, там хлопці захищали і захищали, і про них фільм зроблено. Так що мій друг Ігор ще трошки про мій фільм розкаже, тому що єдиний, хто бачив, <laughs> це він. Так, дуже дякую.
Доброго дня. Якщо говорити про цей фільм, бо дійсно, я його бачив, у фільмі дуже цікавим є те, що несподівано, насправді, несподівано, тому що в Україну приїжджали люди з різних кінців світу, здавалось би, вони не мають стосунку зовсім до України, там та сама Південна Африка, де момент абсолютно фантастичний, де воїн розказує, що йому донька сказала, що поїдь туди, бо там люди страждають, а ти солдат, ти мусиш захищати їх. І, здавалось би, це не наші ближні сусіди, як поляки, яким трошки страшнувато від того, що в нас тут твориться, а це дуже далекі країни, і Корея, Японія. Тобто, ну, в нас загалом це є дуже круто те, що Україна, і от всюди ж використовується багато де в світі український прапор як символ боротьби за свободу. І Україна зараз стає таким рушієм для світу, Україна показує шлях всьому світу, що за свободу, за щастя, за якісь моральні цінності потрібно боротися. Ну і повертаючись до того, що казала Тетяна, що нам дуже важливо програмувати наше майбутнє. Війна, безперечно, закінчиться нашою перемогою, і думаю, що недовго нам залишилось, ми всі на це надіємося. А потім нам треба програмувати мирне життя. Мирне життя, щасливе життя, забезпечене життя для всієї нашої країни. І саме ці образи, саме ці якісь мотивуючі моменти будуть звучати у фільмах цього фестивалю. Дякую. Передаємо нашій ведучій.
Дякую. Запросіть, будь ласка, наступний
Доброго дня, мене звати Світлана, я ведуча цього кінофестивалю і хочу вам розповісти детальніше про програму, яка нас чекає у перший та другий день. Перший день він відбудеться в будинку кіно, Центр України, Центр Києва, червона доріжка, урочиста частина, показ фільмів, творчі виступи. Також буде у цей перший день панельна дискусія і конференція «Вплив образів на реальність». Досить насичена програма, усім буде цікаво. Дозвольте собі пустити щастя і свято у ваше життя. Другий день він відбудеться у село Грузьке. І гостей чекають творчі номери, ярмарок, майстер-класи, вегетаріанський обід, будемо годувати вас, щоб у вас були сили радіти. Також буде красива територія, де ви зможете гуляти, спілкуватися і примножувати позитивні вібрації на нашій планеті. Дякую. І, звісно, ми вас запрошуємо долучатися як учасники, як волонтери, як творчі виконавці. Так само ви можете на другий день проводити свої майстер-класи. Для цього переходьте на нашу сторінку, реєструйтеся, ми всіх будемо раді бачити. І, звісно, ще раз наголошую на тому, що ми вас всіх запрошуємо на наш кінофестиваль. Будемо раді вас бачити. Дякую.
Я ще доповню, що наша чарівна ведуча, яка на афішах нашого кінофестивалю, буде ще і презентувати свої твори як талановитий композитор на сцені будинку кіно. Тож, хто <laughs> хоче познайомитися особисто зі Світланою, у вас ще є всі можливості.
У нас є музика, у нас є фестиваль не просто кіно покажуть, там є музика, є, буде дуже, дуже гарно, приходьте.
І скажи, що ми будемо знімати.
Та, і ролик знімається, то маєте на увазі, ролик знімається однозначно там на пам'ять, що і відео буде, і фото, так що запрошуємо.
До нас їдуть з усієї України, тому ви можете приїжджати не лише якщо ви у Києві, всіх будемо раді бачити.
Хочу доповнити, що ще з першого нашого кінофестивалю я спілкуюся з багатьма режисерами, які приймали участь і приймають зараз. Вони всі наші дорогі друзі. І от хочу поділитися, що, чесно кажучи, вони, ну тут іншого слова і не підбереш, вони в культурному шоці, що не Незважаючи на всі обставини, в яких зараз знаходиться наша країна, всі люди, які тут живуть, українці створюють таке значиме і яскраве дійство, що вони збираються на червону доріжку <laughs> нарядних людей. От, тому я вважаю, що у нас є всі можливості і шанси прозвучати на всю планету. Тому 24-го, 25-го всі, всі до нас.
І показувати, що все на місці, всі на місці і все на місці. Що тут дуже багато.
Життя продовжується.
Так, дуже багато мені пишуть, ну, люди за кордоном. Пишуть фотку, я з Києва, там, нову, пишуть, зараз Київ так виглядає, чи раніше воно так виглядало. І хочеться от то показувати, що Київ стоїть, все в порядку.
В Києві сильні, красиві, яскраві люди, талановиті. Нас багато.
І до побєди.
<laughs> Все. Дякуємо.